Оце, мабуть, було б те, що треба.
Олексій Кирдода обирає сосну для своєї оселі. Розповідає, щорічну традицію прикрашати живе дерево не змінює.
Це запах, це щось таке от справжнє, що не дає, ну, звичайно, ялинка з епіцентру.
Євген і собі приглядає ялинку, каже, саме на початку грудня вибір найбільший.
Скоро різдвяні свята, того, вважаю, вже треба брати ялинку.
Дерева заввишки до 2 метрів містяни обирають найчастіше, показує лісничий Дахнівського лісництва Олександр Басараб.
Висотою близько 1,5 метра, метр навіть дуже маленька, 1,5 метра. Коли вони будуть мінімум 3 мутовки, то частина нижня поставиться у земельку або в спеціальну підставочку, і дана ялинка буде більш гарною.
Ціни у порівнянні з минулорічними не змінилися, говорить лісничий.
Мінімальна ціна до 1 метра 96 гривень, ціна на дерево 4 метри і більше 570 гривень.
А от попит на вічнозелене дерево від початку повномасштабної війни дещо впав, каже Олександр.
Але люди розуміють, що також підхід лісівничий, що ці дерева були створені для населення на окремих плантаціях. У нас є плантації на території 5 гектар. На них вирощено 9,5 тисяч штук сосон.
Це місце, де новорічні дерева вирощують. Щороку ці плантації охороняють лісівники. Перед тим, як потрапити до новорічного ярмарку, сосни ростуть 5 років. Або ж 7, розповідає головний лісничий філії Черкаське лісове господарство Олександр Сидоренко. Щодня ці плантації охороняють працівники господарства. На тих, хто спробує самостійно зрубати сосну, чекатиме штраф.
Правопорушник сплачує штраф, по-перше, від 510 гривень до 1020 гривень, і потім ще правопорушник сплачує штраф, яку шкоду він наніс лісовому господарству. Ця сума коливається від 759 гривень до 1337 гривень.
З цієї плантації дерева потрапляють на ялинкові базари, а звідти вже до людських осель.
По нашій філії в кожному лісництві відбувається реалізація. На даній філії у нас 8 лісництв. Ну, найбільш центрові такі ярмарки це відбуваються в Дахнівському лісництві, Руськополянському лісництві і частково в Свидівському лісництві.
Пан Олексій сосну обрав. Під час продажу лісничі на неї прикріплюють ось таку бірку, для чого, говорить помічник лісничого Владислав Шпак.
Щоб показати населенню, що ці ялинки були вирощені на спеціальних плантаціях для того, щоб реалізувати на новий рік без шкоди для навколишнього середовища.
Триватимуть ялинкові ярмарки до Нового року, розповів Олександр Басараб. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.